Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити на тему яскравого килима в моєму квітнику. Це про таку рослинку, яка називається портулак. Зараз у нас 7:20 ранку, і, як ви бачите, портулак тільки-но починає квітувати. До речі, 10 хвилин тому я виходила, всі квіточки були ще зовсім закриті. І в цей час бджілоньки літали над цим лавандином. Вони його запилювали і пролітали над портулаком. Пролітаючи, вони дуже ретельно слідкували, коли ж він зацвіте. І ось дивіться, він зараз відкриває тільки на свої квіточки, і бджілки уже всі на місці, вони його дочекалися. Портулак – це така дивовижна рослинка, яка відкриває свої квіточки одноденки під певним кутом сонячних променів. Тобто вони, ці квіти, цвітуть не цілий день і цвітуть тільки під певним кутом, як я вам тільки що сказала. І от знаєте, цей кут дуже дивовижний, я от так і не можу зрозуміти, коли він у мене цвіте. Явно, коли сходить сонце, він зацвітає, а вдень чомусь інколи він закривається, а інколи він цвіте. І ось дивіться, який він прекрасний, який він створює фон чудовий. Ось отакий дивовижний портулак. Що це взагалі за рослина і звідки вона у мене взялася? Ця рослинка є дуже такою невибагливою. Вона у мене росте на такому бідному ґрунті, піщаному ґрунті, бідному, який мало поливається. Отут от в проміжках між трояндами у мене все майже не поливається. Я поливаю троянди під корінь, а весь інший простір своєї клумби я не поливаю. І ці квіточки прекрасно себе тут почувають. Ось портулак прекрасно квітує. Я його ніколи не сію. Колись давно ми гуляли в парку, я побачила цю чудову рослину.
Дивлюся, вже є там насіння, і зібрали насіння так невимушено і напівжартома я вдома закинула це насіння у себе у квітник, і воно проросло. З того часу я жодного разу портулак не сіяла. Він сам насівається, сам сходить, сам себе регулює, тобто ось така чудова рослинка. І єдине, що він сходить достатньо пізно, тобто коли вже зійшли всі бур'яни, тоді на ґрунті з'являється такий червоний якийсь наліт сходів портулака. І от саме основне – це витримати і не сполоти цей портулак. От коли прополюєш бур'яни, саме головне, найголовніше – це не сполоти портулак. І він сходить десь наприкінці травня, на початку червня. В середині червня портулак уже починає квітувати, квітує активно і квітує протягом 2 місяців. Тобто до середини серпня прекрасно зберігає свої декоративні властивості. І в середині серпня він ще квітує насправді, але стебла у нього видовжуються, стають коричневі, утворюється багато насінневих коробочок, і він втрачає свою таку от свіжість і декоративність. В принципі, його можна ще тримати, і в деяких місцях, де він у мене росте, він сам по собі там росте без моєї участі, і наприкінці навіть серпня можна побачити його квітування. Тобто ось така рослинка чудова. Створює яскравий килим, тобто якщо у вас є вдома великі простори з піщаним ґрунтом, де відсутній полив, портулак себе прекрасно там буде почувати. От якщо ви хочете задекорувати таку ділянку у себе вдома, це прекрасна рослина саме для цього. Окрім того, дивіться, це ґрунтопокривна рослинка, бачите, він вчепився за землю і зберігає вологу. У нього листочки такі, як у сукулентів, бачите, вони накопичують вологу.
І ґрунт під цією рослинкою, він затінений і зберігає таку затишність над ґрунтом. Ось бачите, ось така рослинка. І у мене він квітує тоді, коли якраз перша хвиля цвітіння троянд відходить, а наступна ще не наступила. Тобто у перервах між квітуванням троянд. От тому він у мене і росте. А насправді створює такий от яскравий яскравий килим. Ось отакий у мене портулак. Ну і наостанок, що я хочу вам сказати. У нас, як і, мабуть, по всій Україні, зараз сильна спека. Вчора було 35, сьогодні обіцяють 37, і ще декілька днів буде стояти, а портулак буде цвісти. <clears throat> Вибачте, окрім того, дивіться, вчора я показувала вам трояндочку Чарльз Дарвін. Вона розцвітала, і ось дивіться, дивовижно, але Чарльз Дарвін тримає квітку. От не дивлячись на те, що це троянда англійська, що англійські троянди — це такі капризулі, які не виносять ні сонця, ні дощу, тримають квітку недовго. А ось Чарльз Дарвін, подивіться, будь ласка, прекрасно себе почуває, мені здається. Єдине, що, дивіться, мабуть, під впливом такої спеки він дещо змінив своє забарвлення. У мене є відео, де присвячене цій троянді, яке так і називається «Чарльз Дарвін 50 відтінків жовтого». Якщо ми зараз подивимось на квіточку, от яка розкрилася, дивіться, то жовтого в ній дуже-дуже мало. Вона виглядає, ну, знаєте, більш такою брудно-рожевою якоюсь, ну, як колір пряженого молока. Ось бачите, як виглядає зараз Чарльз Дарвін. І жовтуватість зберігається, ось бачите, жовтий колір тільки на стадії бутонів. Ось і все, ось така трояндочка. Бачите, який колір мінливий у неї. Ось таке у мене відео сьогодні. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!